Вітаю тебе на моєму каналі, який Бог мене побудив відкрити. Це ранкові, коротше, якщо тобі скучно, ранкові читання читати і суботню школу, то можеш приєднуватись до Zoom. Посилання буде в описі каналу, і будемо разом. Мене це побуджувало сьогодні, і я бачу, як інші це робили, тобто є людина, яка веде, і інші діляться, і ти теж ділишся. І бувають такі моменти, що в кожного своя правда, і я думаю, це буде нормально. Тобто я це піддивився в Ягелло, він розказував, що Равін так робив, тобто чи збирав теж людей, я не пам'ятаю вже. І я десь згоден з таким, тому що це дуже схоже на ранкові і вечірні богослужіння, які повинні бути в сім'ї. Там, наприклад, пастора нема, щоб точно сказати якусь істину. Тому це буде десь в такому діалозі. Я планую це робити щоранку, ну, так як повинно бути. Ранковий сторож називається, і суботня школа також е, чув від братів, що це повинно бути ранком. Е, деякі, які проводять суботню школу, одного знаю, він каже, сорок хвилин – це такий стабільний в нього період, коли він досліджує суботню школу. Тобто він щоранку виділяє час, і він каже, це небагато часу. А, ось. Також, коли Ягелло казав, що підключайтесь, ну, в нього там теми інші, ну, він розказує, що підключайтеся, щоб не було скучно. І я розумію, що також, якщо ви підключитесь, то буде, будемо вживатися. От, тобто ви зможете поділитися своїми думками, а я буду шліфуватися. Вот. Ну, в общем. І зараз багато деталей, які хотів би додати, але це буде просто інтро.